Головна привабливість легенд у тому, що можна не перейматися датуванням. Достатньо сказати: колись, колись, давним-давно, якось давно. Отже, давним-давно на правому березі Дніпра жив Данило на прізвисько Крук. Так його прозвали, бо він мав чорні очі, смолисто-чорні вуса й чуприну, та ще й на вдачу був суворий. Він був не простим козаком чи посполитим, а справжнісіньким шляхетним розбійником. Із своїми товаришами він нападав на нічні табори і обози ворогів. Хто саме були ті вороги, легенда не уточнює, які нещадно грабували населення прилеглих сіл. Відібране добро він повертав власникам або просто роздавав бідним. Ну, такий собі Робін Гуд середнього Подніпров'я. І, зрештою, на багато верст довкіл не сміли з'являтися чужинці-грабіжники, бо всі боялися Данила Крука. Отож Данило почав мирне життя, побудував дім неподалік від Дніпра, поряд оселилися його побратими і стало називатися поселення Круків Посад від прозвання Данила. Данило одружився, у нього народився син Андрій, та коли Андрійкові було років з 10, Данило Крук овдовів. Звичайно, важко було йому самому виховувати дитину, але Данило не схотів, щоб єдиний син ріс із мачухою. Жили вони, як усі в ті давні часи. Ходили на полювання, ловили рибу, а потім Данило збудував міцний паром, найняв паромників і фактично став контролювати переправу через Дніпро. Це приносило непогані гроші та повагу всіх, хто тут жив і проїжджав. Йшли роки. Одного разу 18-літній Андрій дуже здивував тата.
Ох, добре у нас тут, батько. Чуєш, хотів з тобою поговорити. Я вже все вирішив, все обдумав. Хочу одружитись. Я набачив таку дівчину, таку красуню. Життя свого не уявляю без неї. Відколи я її побачив, вона для мене мов зірка ясна. Дозволь мені одружитись.
Ой, ні, синку, ти ще занадто молодий, аби створювати сім'ю, аби відповідати за неї. От як ти збираєшся годувати сім'ю? <laughs> Я розумію, що ти мій спадкоємець, але ти маєш навчитися сам заробляти. От підеш ти до сватів і скажеш: ось мій тато, він нас буде утримувати. А ні, спочатку підрости, стань на власні ноги, а потім вже одружишся.
Але ж за цей час все, що завгодно може статись.
Запам'ятай, якщо кохання справжнє, то воно витримає все. А до речі, хто ж вона така? Я її знаю.
Та ні ж бо, тату, ти її не знаєш. Може, ти як старший і маєш рацію. Що ж, поїду заробляти гроші на весілля.
Через якийсь час Андрій, так і не признавшись батькові, що жодного разу навіть не розмовляв із красунею і лише випадково дізнався її ім'я, вирушив на заробітки із чумаками. Спливали дні. Пором Крука одного разу перевозив обоз багатого половця Тулпара, а за стерном був сам Данило. Половці, тобто люди поля, степовики, їх ще називають кипчаки, представники тюркомовного етносу, відомі з літописних часів. У деяких сучасних джерелах зустрічається думка, що майже половина українців є далекими нащадками половців. У народі ж усіх степовиків називали коротко татари. Для нас є звичним термін «половецька баба». Так називали місцеві жителі встановлені на курганах кам'яні боввани, які оберігали стародавні половецькі святилища. Одна з цих скульптур, до речі, стоїть біля нашого музею. У придніпровських слов'ян на той час був із половцями мир. Чоловіки познайомилися, виявилося, що Тулпар із родиною час від часу буває тут, а восени вони відкочовують на південь. Половець запросив шанованого власника переправи до свого коша, приймав як дорогого гостя.
А рід мій бере свій початок від древнього половецького хана Котяна, той, що проти монгольського війська воював.
Насправді? О, то це велика честь для мене знайомство з його праправнуком. Мені ще бабуся розповідала про цього величного половця. Я й не думав, що колись у житті познайомлюся з його нащадком.
Це моя донечка Райгуль. Познайомся. Донечко, ходи-но сюди.
Вітаю, пане! Нехай ваша добра доля соколом літає та захищає вас і вашу родину від усілякого лиха, голоду та посухи. Нехай дні ваші линуть, мов прекрасні коні, безкрайнім степом вашого життя, серед квітів та свіжої трави. Нехай серце ваше щодня співає від радості та щастя.
Дякую на доброму слові, красуне. Нехай тобі доля буде щасливою та радісною. Ох, тепер же я точно знаю, як виглядають янголи. То коли ви кажете, рушаєте? Що це я говорю? Та ви лишайтесь, бо вже і літо Боже на дворі, і у нас тут так гарно, і вашим коням є де попастися.
Повернувшись додому, Данило Крук не міг ні їсти, ні спати. Все думав про степову принцесу. Прекрасну Райгуль, це ім'я означає «райська квітка», Данило побачив ще декілька разів здалеку і лише одного разу почув, як вона співає. Тим часом надходила осінь, тож половецький кіш невдовзі мав покинути береги Дніпра. І Данило Крук зважився. Він попросив у Тулпара віддати йому Райгуль за дружину. Тулпар погодився. Поріднитися із знаменитим Круком було і вигідно, і почесно. Він навіть дозволив Круку поговорити з донькою наодинці.
Я дуже хочу, щоб ти стала моєю дружиною. І батько твій не проти. Але я маю дізнатися, чи вільне твоє серце, чи згодна ти стати моєю дружиною з власної волі. А якщо ти кохаєш іншого, то я перечити не стану, бо мені головне твоє щастя, а вже потім щастя для себе. То що скажеш, квітко серця мого?
Даниле, я покохала тебе відразу, тільки но вперше побачила в шатрі мого батька. Донині моє серце було вільним, але тепер воно належить тільки тобі. І якби мій батько не погодився, я ні за що б і ніколи не вийшла за іншого. Я буду твоєю дружиною і кохатиму тебе стільки, скільки житиму.
Домовилися про калим і які права матиме молода дружина. Обов'язковою умовою Крука було те, що Райгуль прийме християнство. Родина дівчини з цим погодилася, бо ще із часів Київської Русі князі, воєводи і прості воїни брали за дружин половчанок, які ставали ревними християнками і вірними дружинами.
Тулпар із свого боку поставив вимогу, щоб нащадкам Райгуль обов'язково розповідали, що вони по крові половці. Він також попросив, щоб Данило дозволив жити в його домі старій няньці Райгуль, аби донька легше пережила розлуку з рідними. Не діждавшись повернення Андрія, зіграли весілля за половецьким звичаєм, потім охрестили наречену, давши їй ім'я Раїса, і обвінчалися у Кременчуці. Кіш Тулпара пішов своїми степовими шляхами, а молода дружина Данила Крука залишилася господиною великого дому. Мабуть, їй нелегко було звикати до нового життя. Але недаремно в Україні є приказка: «Дівчина як верба, приживеться, де посадиш, аби тільки вода була». А тією животворною водою було їхнє взаємне кохання. Отож Раїса потроху звикла. Сніг того року випав аж у кінці грудня. А на святвечір прибула до Крукового посаду чумацька валка, з якою Андрій ходив заробляти гроші на весілля.
Агоу, тату, я повернувся. Зустрічай сина. Багатесько грошей заробив. Тепер я зможу одружитись.
А ось, знайомся, це моя дружина Райгюль. Не хочу, щоб ти називав її своєю матір'ю. Матір ніхто не замінить, але щоб ти ставився до неї, як до моєї жони.
Вона? Це дійсно вона? Та як ти посмів одружитися з нею? Це я її кохаю. Вона мала стати моєю дружиною. Як? Як ти міг?
Так ти ж, синку, нічого не казав.
Та ти ж старий, у тебе он чуб вже сивіє. Тобі про той світ треба думать, а ти одружився на дівчині свого сина? Зневажаю тебе.
Як ти смієш так розмовляти з батьком? Я ж тебе питав, кого ти хочеш взяти за дружину, а ти мені нічого не сказав. Хіба ж я винен, що полюбив її? Ти ще молодий, тобі ще й 20 років нема. Ти ще знайдеш свою долю, а для мене Райгуль – це все моє життя. Ми з нею перед Богом вінчані.
Ось, тримай. Носи її сам. Тепер ти останній чоловік свого роду. І нехай більше у тебе ніколи не буде синів. Проклинаю тебе.
Грюкнувши дверима, Андрій вийшов з отчого дому в зимову ніч. Ох, як боліло батькове серце. Минав час. Раїса народила Данилові одного сина, потім другого, третього, але всі вони вмирали ще немовлятами. Синівське прокляття збувалося. Райгуль Раїса сходила на прощу до Києва. Данило побудував домашню церквицю у дворі. Запрошений батюшка щотижня правив службу та молебні. Четвертою народилася донечка. За старим половецьким звичаєм нянька загорнула її у шовкову материнську хустку. На жаль, майже відразу після пологів Раїса померла. Данило вдруге овдовів. Дівчинку охрестили Марією, але нянька частіше називала її Юлдуз Майрам, святкова зірка. Дівчина зростала дуже гарною, як дві краплі води схожою на свою красуню матір. Данило, перестрашений втратами, аж занадто пильно оберігав єдину донечку. І коли Марія підросла, то навіть на базар супроводжував її з нянькою і мало не батогом розганяв хлопців, які роєм крутилися біля його дому. Невідомо як, але дівчина познайомилася із хлопцем із лівобережного Кременчука. Коли Микола прийшов до Крукового двору, Данило заборонив йому навіть близько підходити до Марії, а також наказав своїм перевізникам увечері не пускати парубка на паром. Юлдуз Майрам засумувала. І тоді стара нянька-половчанка, яку всі сусіди вважали чаклункою, відкрила їй таємницю материнської хустки. Якщо ти справді покохала юнака, то мамина хустка зможе перенести тебе навіть через Дніпро. Така сильна материнська любов. Тут недалеко є одне чарівне місце, єдине на увесь правий берег. Станеш на край того мису, розстелиш на воді хустку і сміливо ступай на неї. Тільки ніхто не повинен знати про цей мис. Ніхто не має бачити, як ти перепливаєш через ріку, а ти не повинна сумніватися в силі материнської любові. Коли закоханим вдалося нишком перекинутися кількома словами у церкві, вони домовилися зустрітися увечері, як зовсім стемніє, на лівому березі. Юнак повинен був чекати біля вогнища, щоб дівчина у темряві його знайшла, але сидіти чи стояти спиною до Дніпра.
Данило Крук у цей вечір якось на диво швидко заснув міцним-міцним сном. А чому? Про це знала тільки нянька Половчанка, яка заварювала господарю трав'яний чай. Марія вийшла на берег, постелила на тиху воду шовкову хустину, прошепотіла: «Матінко, допоможи мені доплисти до коханого». І, не вагаючись, ступила на тонку тканину. І якась невідома сила понесла її на хустині через Дніпро на світло вогнища. Так вони вперше змогли вільно поговорити. І далі закохані зустрічалися потайки. Микола був упевнений, що дівчина домовилася з батьковими перевізниками і тому просила його не дивитися на Дніпро, коли чекає її, бо працівники бояться суворого Данила. Ледве дочекалися вони чергової зустрічі. Микола вирішив у цей вечір освідчитися дівчині. Купив коханій золотий перстень і сережки. Надвечір усе небо затягло чорними-причорними хмарами. Було темно, хоч в око стрель, немов перед грозою. Не лякаючись, Марія знову розстелила на воді мамину хустку і попливла на побачення. Коли досягла вона середини Славутича, хмари немов хтось розігнав раптовим порухом. Все навколо світив незвичайно яскравим світлом повний місяць. Стало, як співається у пісні, видно, хоч голки збирай. А Микола якраз у цю мить, не послухавши слів Марії, нетерпляче повернув голову до Дніпра і побачив те, що його страшенно вразило. Освітлена сріблястим місячним сяйвом, до нього линула по воді Марія. Микола радісно простяг їй назустріч руки, але тут чарівна мамина хустка знову стала звичайним квадратом шовку. І хоча Марія змалечку плавала, мов рибка, адже зростала біля Дніпра, але нарядне вбрання тягло дівчину у глибину. Микола кинувся у воду і щосилу поплив до коханої. У цю ж мить з протилежного боку Дніпра у воду кинулася якась темна тінь. Дніпрова течія повільно зносила непритомну дівчину, але її голову підтримувала на поверхні води шовкова хустка. Микола у розпачі рвав порухами темну воду, та йому здавалося, що він пливе назад. Раптом поряд з Марією з води виринув чоловік і підхопив її, примовляючи: «Дихай, дівчино, дихай!» Тут їх наздогнав Микола, і удвох вони витягли юну дівчину на правий берег.
Віддихавшись, Микола та Марія почали дякувати чоловікові за порятунок, а незнайомець у мокрому чернечому одязі не зводив з дівчини очей, і в його погляді було щось дивне.
Райгуль, зіронько, це ти?
Ні. Райгуль – це половецьке ім'я моєї покійної мами Раїси, а я Марія. Та нянька називає мене так само, як і ти назвав. Зіронька Йолдус Мейрам. Бо я повинна пам'ятати, що теж половчанка. Ходімо, я відведу вас обох додому. Нехай і мій татко подякує вам. Миколко, любий, тепер він не буде тебе проганяти. А ви, добрий чоловіче, станете нам рідним. Я попрошу татка, і він дозволить вам жити у нас. У нас і домашня церква є.
Невже ти донька Райгуль? Боже милостивий, як я радий це чути.
Коли вони увійшли у двір, їм назустріч вибіг Данило Крук, якого встигла розбудити нянька. Марія почала пояснювати батькові, що сталося. Данило спочатку грізно насупив брови, упізнавши хлопця, але потім його погляд упав на ченця.
Сину, синочку мій, нарешті Дніпро повернув мені тебе. Донечко, Марійко, зіронько моя, ось твій брат Андрій. Нарешті старість заспокоїть моє серце.
Прошу, пробач мені, батьку. Обіцяю, що цю сережку я передам твоєму наймолодшому онукові, синові моєї сестри. Благослови їх, батьку.
З того часу в Крюкові з'явився звичай. На весілля нареченій дарували шовкову хустку, в яку потім загортали новонароджених дітей. Ще й після Другої світової війни дотримувалися цієї традиції у пам'ять про красуню половчанку та силу материнської любові. Причому лише у Крюкові, у Кременчуці такого звичаю не було. А потім якось забулося. Цю легенду років 20 тому мені розповіла старенька жінка з Крюкова, чиє дівоче прізвище було Татарчук. Її бабця частенько казала: пам'ятайте і онукам своїм передайте. Ми не татари, ми половці. Ось така історія. Місцевий топонім Татарський мис зустрічався серед старожилів, особливо рибалок, ще у середині 90-х років. Хоча який із виступів правого берегу є тим самим Татарським мисом, кожен вказував по-своєму. Воно й зрозуміло. Течія та люди невпізнанно змінюють образи Славутича.
Корінні крюків'яни запевняли, що, ставши при повному місяці на певне місце татарського мису, можна дізнатися про своє майбутнє або загадати одне бажання, і воно обов'язково збудеться. Головне, щоб тебе у цей момент ніхто не бачив. І друга вимога – нікому не розповідати, про що ти дізнався. Хочу звернутися до крюків'ян і кременчужан. Обов'язково даруйте хустки своїм донькам, онучкам, племінницям, хрещеницям, коханим. Адже ніхто не знає, коли і як їм пригодиться ця хустка.